Щотижня до Інституту очних хвороб і тканинної терапії імені Філатова в Одесі звертаються до 3000 людей. Сюди і в довоєнний час приїжджали люди з усіх регіонів України, розповідає завідувач консультативної поліклініки. Однак, якщо до 24 лютого більша частина звернень все ж поступала від одеситів, то з початком повномасштабної агресії Росії відсоток людей з Одеської області та з інших регіонів України майже зрівнявся.
У нас регулярно приїжджає дуже багато людей, і, в принципі, це не пов'язано ні з днем тижня, ні з тижнем. У нас, знову ж таки, повторюсь, як і з Одеського регіону, так і зі всієї України. Якщо підрахувати статистичні дані, то десь в тиждень ми маємо десь звернень до 3000, так? Ну, якщо порахувати, це біля там 500-600 звернень в день.
Людей очень много, очень много переселенцев и пациенты непосредственно с сахарным диабетом, конечно, их стало гораздо больше, гораздо больше пациентов с осложнениями и с очень низким зрением, но всем пытаемся помочь, оказываем помощь по возможности.
Кваліфіковану медичну допомогу в інституті Філатова може отримати кожен українець, незалежно від того, де він проживає.
По-перше, є люди, які вже у нас консультувалися раніше, і вони приїжджають там на планові перевірки, а є люди, які звертаються вперше. Вони можуть звернутися самостійно, так, не потрібні ніякі ні направлення, нічого, можуть прийти, і ми без додаткових якихось там документів ми надаємо допомогу консультативну або медичну допомогу таким людям.
Для всіх відвідувачів працює ідентичний алгоритм прийому. Перед призначенням лікування пацієнт проходить повну діагностику, в ході якої медпрацівники визначають діагноз та досліджують виникнення захворювання.
Пациент приходит в поликлинику с паспортом, проходит регистратуру, в регистратуре заводится ему карточка, затем он проходит в диагностический центр, где обследуется внутриглазное давление, авторефрактометрия. После этого записывается в кабинет по профилю заболеваний, пациент идет в соответствующий кабинет. Там его приглашают, проверяют ему зрение, расширяют зрачки, если необходимо, назначают дополнительные обследования.
Приймають в інституті Філатова і пацієнтів з важкими травмами. Зокрема, це люди, які постраждали внаслідок бойових дій. Вибухи та обстріли сьогодні – одна з найпоширеніших причин серйозних травм ока, зазначають фахівці. Таким хворим надається невідкладна допомога.
Ми Стараємося завжди в першу чергу взяти таких людей, тому що вони приїжджають з дуже важкими або травмами, так, тому у нас немає часу на те, щоб проходити дуже багато обстежень. Є необхідність надати первинну швидку допомогу. І зазвичай такі люди проходили певне лікування на якомусь рівні, так, і вже сюди направляють для того, щоб надати високоспеціалізовану допомогу.
В Одеській області продовжують функціонувати і виїзні бригади, щоб мешканці регіону мали змогу на місці отримати необхідну консультацію. Фахівці інституту Філатова виїжджають на місце, проводять первинний огляд, перевіряють зір, досліджують очне дно та визначають, чи є у людини якась патологія.
Ми регулярно виїжджаємо в область, в ті регіони, які потребують нашої консультативної допомоги. Ну, практично кожний тиждень маємо такі виїзди, причому консультуються як і дорослі, так і діти. Тому у нас бригади змішані, які складаються із дорослих лікарів-офтальмологів і дитячих.